Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Після запровадження санкцій Сполученими Штатами проти Лукойл і Роснефті вони вже не дорахувалися 11,5 мільярдів доларів ринкової капіталізації. Тобто, що сталося, якщо говорити вже не мовою цифр, а мовою фактів, якою говорив, власне, Скотт Бесент, то він таким чином поставив діагноз російській економіці, зазначив, що реальна інфляція в Росії, і тут слід знову ж таки розуміти, підкреслити, що цими підрахунками займалися кращі з кращих фахівців, не російські вигадані експерти, а реальні фахівці, які розуміються на економіці. Так от, реальна інфляція в Росії становить приблизно 20% річних, а не 9,5, як про це намагається кожного разу розповідати Путін, стверджуючи, що енергетика Росії почувається абсолютно впевнено. Та є, каже, певні втрати, яких не вдасться уникнути, але, каже, певні, незначні, а отак от трошечки буквально. Але, знову ж таки, за оцінками все тих же експертів, зростання економіки в Росії повністю зупинене, воно нульове, а нульове – це, звісно, значно менше, ніж 4% економічного зростання, про яке зараз говорять російські офіційні особи, які чомусь, знову ж таки, говорячи про сьогодні, продовжують посилатися на показники минулого року. Ну і додайте до цього ще й санкційний пакет від України. Тільки якщо в ЄС вони йдуть, знаєте, за порядковим номером, там перший, 19-й, то в Україні вони зазвичай називаються інакше, вони називаються зазвичай Фламінго, Нептун, довгий Нептун, короткий Нептун. Так от ці санкції вже всі і в Україні, і в Росії бачать, а точніше бачать результати цих самих санкцій. В жовтні місяці в Росії був найнижчий експорт нафтопродуктів з початку Великої війни. І вже цього ранку ще одна помітна ніч також була на території Росії, відповідно. Міноборони РФ бадьоро рапортує про перехоплення 85 дронів, але картинка на землі говорить сама за себе. Давайте так по регіонам пройдемося, де сьогодні було гучно. Розпочнемо з Стерлітамак, Республіка Башкортостан, понад 1000 кілометрів від кордону. Уранці 4 листопада, відповідно, на території Стерлітамацький нафтохімічний завод сталися вибухи. Підприємство знаходиться на відстані приблизно 1300 кілометрів від українського кордону. Глава адміністрації повідомив, що то якась надзвичайна подія спричинила цей самий вибух, внаслідок чого частково обвалився цех водоочищення. На момент вибуху в цеху там працювали нібито п'ятеро людей.
А очільник регіону вже був більш точний у своїх висловлюваннях, сказав, що підприємство нібито атакували два безпілотники, які російська ППО, звісно ж, збила, а їхні уламки впали в районі допоміжного цеху. Проте, знову-таки, осінт-аналітики зафіксували щонайменше три осередки задимлення. Ми їх бачили на фотографіях. Ну і, власне, припускають, що це горіння залізничних цистерн або ємностей. Продукція заводу, який спеціалізується на виробництві каучуків, іонолу і авіаційного бензину, використовується для потреб російського військово-промислового комплексу. А значить, є законною ціллю для санкцій України. Йдемо далі. Що то произошло в Кстово? Нижньогородська область. Це близько 800 кілометрів від кордону. Також в ніч на 4 листопада спалахнула пожежа в промисловій зоні цього самого міста Кстово після атаки безпілотників. Загоряння сталося в районі нафтобази Лукойл Нижнегороднє Нефтегаз Оргсинтез. І цей НПЗ є одним із провідних на території Росії, забезпечуючи, зокрема, московський регіон. Потужність первинної переробки нафти близько 17 мільйонів тонн на рік. Ну і в цій промзоні також розташовані нафтохімічний завод «Сибірь» Кстово, і також вони виробляють етилен, пропілен, бензол, ну і інші якісь там вуглеводні фракції. Раніше також говорилося про те, що вони виготовляють компоненти для вибухівки. Ну і таким чином теж є абсолютно законною ціллю для атак, а точніше для українських санкцій. Зокрема, також було, кажуть, припинено роботу аеропорту в Ніжнім Новгороді, певно, знову ж таки, через дрони, які в цей час літали в небі. Треба звільнити полосу для українських дронів, а не займати її якимись російськими посудинами. Удари дронів також фіксувалися на енергооб'єктах в Волгоградській, в Курській і в Липецькій області. І командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що оператори СБС атакували 5 електропідстанцій в Росії, загальна потужність яких перевищує 5 тисяч мегавольт-ампер. А ще, значить, якщо ми вже згадали про Курську область, Рильськ, там внаслідок удару 4 безпілотників по підстанції Рильськ також сталася аварія. Кажуть, 16 тисяч споживачів залишилися без електропостачання. Знову таки, в першій годині, бачите, ми згадували з вами про Цей самий блекаут і про те, як і хто до нього вже почав прилаштовуватися. Так от у Росії ще все попереду. Далі можемо сказати, що Волгоградська область також не спала. Підстанція Фроловська ввечері 3 листопада вона зазнала також атаки або ж знань, що таке падіння уламків дронів, через які виникла пожежа на електричній підстанції. І губернатор регіону заявив, що постраждалих немає, серйозних руйнувань нібито також не зафіксовано, але є нюанси. Ну і також Ліпецька область, місто Грязі в Ліпецькій області, також воно розташовано за 300 кілометрів від кордону України. Там є підстанція, яка, відповідно, могла потрапити під атаку, є ключовим енерговузлом Центрального федерального округу Росії, що забезпечує електроенергію промислові підприємства. І раніше також сили оборони вже до цього, до заводу «Енергія» в Ліпецькій області дотягалися. Ну, тобто руки у нас, як ви розумієте, довгі. Ну і там також виготовляють компоненти для ракет «Іскандер», для ракет «Кінжал». Ну і попередні рази призводило до зупинки цього заводу «Енергія». Ну і сподіваємося, що так буде і надалі. Загалом же, я нагадаю, Василь Малюк, голова Служби безпеки України, заявляв, що з початку 25-го року Україна вже завдала 160 успішних ударів по нафтових і нафтопереробних об'єктах Росії. Він також наголошував, що це законні цілі, оскільки нафтовидобуток і нафтопереробка формують 90% бюджету Міністерства оборони Росії. А ми пам'ятаємо, знову ж таки, що якщо вже зараз ми говоримо про те, що ріст економіки Росії дорівнює нулю, то ми можемо зробити все можливе для того, щоб він пішов в мінус. І маємо зробити все можливе для того, щоб він пішов в мінус. А також він сказав про те, що ці удари, ці санкції українські призвели до дефіциту понад 20% на внутрішньому ринку нафтопродуктів, простою 37% нафтопереробних потужностей, дефіциту в 57 регіонах Російської Федерації і заборони експорту бензину до кінця 2025 року. Ну і також тоді пан Малюк також зауважував, що дрони і дронові удари також виявили, що найсильнішою системою ППО в Росії є панцирі, тому їхнє знищення визначено пріоритетом. І з початку 25-го року було знищено 48% цих ворожих панцирів.
Щодо аналітичних оцінок, знову ж таки, давайте, ну, не тільки щоб там я озвучувала там власну думку або результати роботи, які ми бачимо в Україні, не тільки слова голови Служби безпеки України, хоча, мені здається, кому-кому, а йому українці довіряють на всі 100%. А ще хочеться аналітичних оцінок почути від міжнародних видань, зокрема, наприклад, від агентства Bloomberg, які пишуть, що атаки призвели до того, що експорт російського палива впав до нового мінімуму з початку 2022 року. І я про це також, бачите, вчора от буквально ми говорили і чули це на нараді у президента України, що в жовтні цей експорт досяг показників 2022 року. І за перші 10 днів жовтня загальний обсяг морських поставок палива також становив в середньому десь 1 мільйон 880 тисяч барелів на день, що є найнижчим показником з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські НПЗ переробляють менше 5 мільйонів барелів на день. Це також найнижчі показники з початку 2022 року. Зниження обсягів поставок свідчить про певний рівень успіху ударної кампанії України. Удари по енергетичній інфраструктурі вивели з ладу або пошкодили до 2 гігават потужності і становлять приблизно 4% усієї генерації Росії. Аналітики також кажуть, що це найбільша серія атак по енергетиці Росії за весь цей час. Знову ж таки, Україна демонструє, що як там цю війну можна воювати вдвох, тобто дві сторони. Вони зазвичай кажуть про те, що цю гру можна грати вдвох, але ні, цю війну можна воювати з двох сторін. Якщо ви б'єте по енергетиці України, якщо ви намагаєтеся зробити все можливе, щоб вимкнути нам світло і опалення, то, відповідно, отримуйте це все у відповідь тепер вже на четвертий рік повномасштабного вторгнення, коли Україна почала виготовляти власні далекобійні ракети, власні далекобійні дрони і може завдавати цих самих ударів, не чекаючи на схвалення або на дозволи від наших партнерів. Експерти також кажуть, що Росія стикається із системною енергетичною кризою, оскільки санкції унеможливлюють швидке відновлення пошкодженого обладнання, ремонт критичних енергетичних вузлів може займати місяці. Звісно, ми очікуємо або очікували би, що це призведе і до внутрішніх протестів, і те, що, наприклад, на Росії почнуть виходити люди на вулиці і кричати «Зупиняйте війну, тому що ми там без світла, без води, без тепла» і так далі. Але поки бачимо, що цього не відбувається, тому що Терпіли, терплять і будуть терпіти. Путін сказав: зав'язуємо пояса, значить, треба зав'язати. Ну і, власне, ніяких реакцій, особливо серед мешканців, ну, принаймні таких помітних ми не бачимо. Певно, в кожного на кухні це обговорюється, але отак от, щоб, знаєте, це вивело людей і змусило вимкнути телевізор і слухати Скабєєву про те, як вони досягають результатів на лінії фронту, як вони вчергове взяли якийсь населений пункт в Україні, замість цього, щоб вони вийшли і сказали: зупиніться врешті-решт, тому що ми залишимося без світла, води, газу, тепла, і хто-хто, а ми точно замерзнемо від цієї холоднечі. Тому що, я нагадаю, температури на території Росії набагато холодніші, набагато менші, набагато зі знаком мінус відрізняються від України. Ну і кожен новий удар, він відповідно створює ланцюгову реакцію, перерозподіляючи навантаження на сусідні вузли, що відповідно збільшує ризик масових аварій і обвалення мереж. Таким чином, картинка на землі, як то кажуть, демонструє, що попри всі заяви Мінвбивства Росії про перехоплення, удари досягають цілей глибоко в тилу навіть до 1300 кілометрів, виводять з ладу як критично важливі для ВПК виробництва, це авіаційний бензин, так і ключові енергетичні вузли, що спричиняє значні проблеми з електропостачанням. Звісно, про все це не говорять на території Росії в російських телевізорах, тому що їх хвилює абсолютно інша зазвичай картинка, що там в Україні відбувається і чому, не знаю, в Британії приймають душ 5 хвилин, а не 15. Понад 16 тисяч людей наразі знаходяться без світла в Курській області. Також паливний дефіцит, який нікуди не зник. Системні удари по енергетичних об'єктах Росії також можна порівняти з методичним впливом, кажуть, крижаного дощу на гілки дерев. Тобто кожен окремий удар може здаватися локальним пошкодженням, але поступове накопичення шкоди цієї, воно перевантажує систему в цілому, ну і таким чином може це дерево завалити. І призводить до підвищеного ризику масового обвалення всієї структури, чого, відповідно, їм і бажаємо. Тут я ще раз хочу нагадати вам про подяку тим, хто цим займається, і далекобійними ударами, і близькими ударами, і тим, хто робить все можливе, щоб не дати ворогу проникнути в українські території, в тил українських територій і не дозволити їм повішати цю триколірну тряпку. Тим, хто і днями, і ночами дивиться в прибори, спостерігає за рухом ворогів або ж за їхніми спробами руху на наших територіях. Вони намагаються зняти красиві кадри для російського телебачення. Ми намагаємося зробити все можливе, щоб нашим захисникам комфортніше було в цих умовах працювати. От як я сказала вам, що ми вже не звикли, адаптувалися до того, що світла може не бути, встановивши електрощитки, встановивши собі, там, закупивши лампи, які можна заряджати від USB і які світять так само, як і звичайна лампа від мережі. Ми з вами звикли, що наші роутери працюють від акумуляторів, які ми також поставили. У нас у всіх вдома там вже є якісь великі батареї, які допомагають працювати нашому ноуту, або до яких можна навіть там кавоварку підключити для того, щоб зварити собі кави. Так от, так як ми адаптувалися до цих умов, хочеться, щоб і наші сили оборони також адаптувалися і виконували свої поставлені перед ними завдання якомога комфортніше. Для цього потрібно небагато. Для цього потрібно, щоб вони мали на чому пересуватися, як пересуватися і мали захист у вигляді реба. Все це фонд 24 каналу їм готовий забезпечувати. Звісно, з вашою великою допомогою. Тому ще раз наголошую на тому, що ми збираємо на автомобіль для 115-ї МБР. Збираємо вже доволі довго. І з кожним тижнем дивитися в очі нашим захисникам стає все некомфортніше, тому що кожного разу ти говориш, можливо, цього тижня ми зможемо закрити збір, можливо, цього тижня ми зможемо привезти вам автомобіль, і, можливо, вже з початку наступного ми зможемо вам його передати, тому що я нагадаю, що цей автомобіль не тільки закуповується, він привозиться, ремонтується, встановлюється РЕБ і потім передається нашим захисникам. А ви розумієте, вже листопад. А це означає, що прохолодна погода вже стає не виключенням, а правилом. Це означає, що до того самого автомобіля вже треба купувати і зимові шини для того, щоб можна було пересуватися в будь-яку погоду і по будь-якій дорогі або по її відсутності. Тому я ще раз вам нагадую, QR-код, який ви бачите на екрані вашого телевізора, планшета. Я розумію, що вам не дуже комфортно цей QR-код сканувати, якщо ви дивитеся нас з телефону. Але ще раз нагадую, що в телеграм-каналі Solar News я завжди повторюю ці реквізити, і ви можете перейти і з тих реквізитів, відповідно, задонатити вже з телеграм-каналу. За що я буду вам дуже і дуже вдячна.